Коли я вперше побачила корпус університету Мартіна в останній день серпня, мені здалося, що я потрапила в інший світ. Прапори різних країн майоріли на вітрі, скляні фасади відбивали сонце, а я стояла біля головного входу з валізою в руці і в куртці, яку мама купила на розпродажі минулого року. Студенти проходили повз, і я мимоволі розглядала їх. Дівчата в брендовому одязі, хлопці з дорогими годинниками, усі з останніми моделями смартфонів, а на парковці блищали розкішні іномарки. Але я хотіла бути тут, хотіла писати про світ, про людей, про те, що відбувається за межами нашого маленького містечка, де найбільшою подією було відкриття нового магазину. Батькам довелося продати машину, вистачило на перші 2 роки навчання, і я не могла їх підвозити. У гуртожитку я розклала свої речі по полицях і лягла на вузьке ліжко, прислухаючись, як сусідки по кімнаті тихо розмовляють про щось своє. Одна з них, Марина, вдень розповідала, що на вихідних літає додому до Львова просто так, проведати батьків. Я спробувала уявити, скільки вона витрачає на перельоти, але я, якщо чесно, поняття не мала, скільки коштує квиток. Перші заняття показали, що я не дарма потрапила сюди. Коли викладач англійської мови запитав, хто може перекласти складний абзац з міжнародної газети, я підняла руку однією з перших. Слова лягали правильно, інтонація була природною, я бачила, як викладач киває з схваленням. «Чудово, пані Ковальська, де ви вивчали мову?» «У школі та самостійно», – відповіла я. Я вивчала мови з дитинства, мені це добре дається, саме тому я сюди вступила. Після заняття до мене підійшла дівчина з довгим світлим волоссям і посмішкою, яка була надто яскравою для простого знайомства. «Привіт, я Оля», – вона простягнула руку. «Ти класно говориш англійською, давай дружити, ми своїх не кидаємо». Я потиснула їй руку і відчула легкий аромат парфумів. «Аня», – представилася я, – «дякую». «Звідки ти?» «З Тернопільської області», – Оля кивнула з ледь помітною усмішкою. «А я з Києва. Тато працює в міністерстві, мама в банку. Ну, ти розумієш». Я не розуміла, але кивнула. На перерві Оля стояла в центрі групи з 5-6 людей. Серед них був Ілля, високий хлопець із впевненою поставою. «Аня!» – крикнула Оля, коли я проходила повз. «Покажи куртку, вона така незвичайна!» Я зупинилася. У її голосі не було нічого поганого, але чомусь всередині щось стиснулося.
«Звичайна куртка», – сказала я. «Та ні, цікава. А де купувала? І скільки коштувала, якщо не секрет?» Я назвала ціну. І Оля показово округлила очі. «Серйозно? Вау! А я думала, такі дешеві вже не роблять». Хлопці засміялися. Ілля прикрив рот рукою, але очі його теж сміялися. «Ну так», – сказала я якомога спокійніше. «Роблять». Я пішла далі, намагаючись іти звичайним кроком, але всередині все горіло від сорому. Ввечері мама подзвонила у звичний час. «Як справи, донечко? Як навчання?» «Все добре, мамо. Викладачі хороші, програми цікаві». «А хлопці які?» «Теж хороші, дружелюбні». Я чула, як вона усміхається на тому кінці дроту. «Я так рада, Аню, ми з татом так пишаємося тобою. Він учора півдня всім сусідам розповідав, що дочка вступила в університет Мартіна». Після розмови я сиділа на ліжку і дивилася у вікно. Київ світився вогнями, і здавалося, що десь там, за цими вогнями, мене чекає справжнє життя. Я тільки повинна його заслужити. До кінця жовтня я зрозуміла, що те, що сталося з курткою, було не випадковістю. На семінарі з міжнародної журналістики я написала есе про те, як висвітлюють конфлікти в різних країнах. Викладач зачитав уривки вголос, не називаючи автора, а потім спитав, хто написав. «Це я», – сказала я. «Чудова робота, пані Ковальська. Ви мислите як справжній журналіст». Я відчула, як щоки горять від задоволення. Але коли повернулася, побачила обличчя Олі. У неї був відсутній погляд і тонкі від злості губи. Після заняття я йшла до виходу і почула за спиною. «Ну так, звичайно, провінціали завжди стараються більше. Їм же треба доводити, що вони гідні тут навчатися», – говорила Ангеліна, ще одна з золотої компанії. А Оля Нора сміялася голосно. За обідом, коли я сиділа в їдальні, на мій стіл впав зм'ятий фантик. Розгорнула, всередині олівцем було написано «Село». Оглянулася. Оля з подругами сиділи в трьох столах від мене і робили вигляд, що розмовляють про своє, ледь стримуючи сміх. «Аня», – покликала мене Оля через всю їдальню, – «ти йдеш на вечірку в п'ятницю?» Я не знала про жодну вечірку. «Яку вечірку?» «Ілля організовує. Закрита вечірка в клубі. Правда, вхід 20 тисяч, але буде круто. Діджей з Лондона приїде спеціально». 20 тисяч – це всі гроші, які батьки виділяли мені на місяць. Ні, не піду.
Шкода, Оля нахилила голову набік. Вибач, але пільгових квитків для малозабезпечених там не передбачено. Їхній стіл вибухнув сміхом, який підхопили інші студенти, які там були. Я встала, взяла піднос і пішла до виходу. Ноги були ватяними, але я змусила себе йти повільно. Ввечері в кімнаті я почула, як сусідки по кімнаті шепочуться з кимось у коридорі. Одна з них, Марина, вдень розповідала, що на вихідних літає додому до Львова. Просто так, проведати батьків. Я спробувала уявити, скільки вона витрачає на перельоти, але я, якщо чесно, поняття не мала, скільки коштує квиток. Наступного дня після занять я підійшла до Олі. Вона стояла одна, що траплялося рідко, зазвичай навколо неї завжди була світа. «Оля, можна поговорити?» «Звичайно». Вона усміхнулася тією ж яскравою усмішкою. «Навіщо ви це робите?» «Що саме?» «Все це».
Оля помовчала, і усмішка не змінилася ні на міліметр. А що такого? Просто весело? Щоб ти не думала, що ти тут зірка і найрозумніша? Я так не думаю. Ще як думаєш, видно ж, тягаєш руку на кожному занятті, строїш з себе відмінницю. Думаєш, викладачі не розуміють, що ти просто стараєшся вислужитися. Я просто вчуся. Ти стараєшся довести, що заслуговуєш бути тут, а це дратує. Я дивилася на неї і розуміла. Вона не зупиниться. Їй подобається те, що вона робить. Це не дитяча жорстокість, не непорозуміння. Це свідоме бажання поставити мене на місце. «Зрозуміло?» – сказала я. «Ось і добре, що зрозуміло». Тієї ночі я довго лежала без сну. Мене накривали сумніви, чи зможу я піти з цього пресингу або здамся і повернуся в рідне місто. На дворі йшов листопад, і я вирішила віддатися на 100% навчанню. Я почала відповідати на лекціях ще впевненіше. Коли викладач задавав складне питання, я більше не вагалася, піднімала руку першою. Мій репортаж про проблеми студентського гуртожитку потрапив у університетську газету і набрав більше переглядів, ніж будь-яка інша стаття за місяць. Оля спостерігала за цим із тим самим холодним інтересом, з яким вивчають комах під мікроскопом. А потім настав той день на лекції ректора. Ми сиділи в великій аудиторії, весь потік близько 150 осіб. Ректор читав лекцію про дипломатичні відносини між Радянським Союзом і країнами Африканського Союзу. У якийсь момент він зупинився і подивився на аудиторію. «Пані Новак», – звернувся він до Олі, – «скажіть, які основні принципи лежали в основі радянської політики щодо країн Африканського Союзу після 1985 року?» Оля встала. Я бачила, як вона трохи поблідла, хоча намагалася зберегти впевнений вигляд. Ну, основні принципи – це взаємовигідне співробітництво і розвиток торговельних зв'язків. Вона говорила загальними фразами, які нічого не значили. Ректор слухав з кам'яним обличчям. «Сідай, пані Новак. Може, хтось із присутніх знає більш конкретну відповідь?» Я підняла руку.
Пані Ковальська, 1985 року радянська політика в Африці будується на трьох основних принципах: нарощування присутності через військово-технічне співробітництво, особливо соціалістичними країнами, такими як Ангола та Мозамбік, розвиток енергетичного партнерства, включаючи атомну енергетику, і просування багатополярної моделі світу як альтернативи західному впливу, ключові інструменти списання боргів, військові контракти і освітні програми. Аудиторія затихла. Ректор кивнув із схваленням. Чудово, пані Ковальська, саме так. Бачу, що ви уважно вивчили додаткову літературу, яку я залишав на минулій лекції. Коли я сіла, то краєм ока побачила обличчя Олі. Якби погляди могли вбивати, мене б уже не було. Після лекції я йшла коридором і думала про те, що написати в наступному репортажі для газети. Потрібно було швидко піти додому і переодягнутися. Сьогодні кафедра міжнародних відносин і зовнішньої політики проводить спеціальний захід. У мене було одне плаття, яке можна було назвати красивим, синє, з довгими рукавами, яке мама купила мені на випускний у школі. Не наймодніше, не найдорожче, але пристойне. В актовому залі суєтилися організатори. На сцені встановлювали мікрофони, а по залу розставляли круглі столи, накриті білими скатертинами. «Що тут буде?» – спитала я у однієї зі старшокурсниць. «Імітація світського прийому», – відповіла вона. «Будуть показувати, як спілкуватися з міжнародними партнерами в неформальній обстановці». Тим часом актовий зал уже заповнювався студентами у вечірних нарядах. Дівчата в шикарних сукнях, хлопці в костюмах від відомих брендів. Захід розпочався. На сцену піднялися викладачі і кілька запрошених експертів – дипломати, журналісти, політологи. «Сьогодні ми покажемо вам, як будується неформальне спілкування в дипломатичних колах», говорив у мікрофон один з них, який представився як Владислав Мороз, випускник університета Мартіна, міжнародний кореспондент. Як зав'язувати корисні знайомства, як підтримувати бесіду, як уникати незручних ситуацій. Я стояла біля стіни і уважно слухала, роблячи ментальні нотатки. Це було цікаво, не показуха, а реально корисна інформація для майбутньої роботи. А потім нас попросили розбитися на групи для практичної роботи з наставниками. Включилася дуже тиха фонова музика. Я йшла до свого столика, коли Оля, проходячи повз із бокалом червоного вина в руці, раптом спіткнулася. Вино вилилося прямо на мою груди, фарбуючи синій матеріал темно-бордовими плямами. «Ой!» – вигукнула Оля так голосно, що півзалу обернулася. «Аня, пробач, будь ласка, я така незграбна». Вона схопила серветки і почала промачувати плями, але тільки розмазувала їх ще більше. «Так шкода сукню», – продовжувала вона на весь зал. «Напевно, єдина гарна у тебе була». Тиша. 150 пар очей дивилися на нас.
Я стояв з мокрою грудьми, і вино повільно стікало на підлогу. «Нічого страшного», – сказала я як можна спокійніше. «Буває». «Та ні, це жахливо. Може, в когось є запасне плаття? Хоча…» Оля глянула мене з голови до п'ят. «Напевне, не підійде за розміром». Сміх. Неголосний, але я чула його чітко. «Давайте не порушувати регламенту», – звернувся до залу один з ректорів. «Продовжуємо». Увага переключилася, але я відчував, як деякі все ще поглядають у мій бік. Я провела решту вечора, притискаючи до грудей серветку, щоб приховати плями. Коли закінчився захід, я залишилася допомагати з прибиранням.
І коли зал майже спорожнів, до мене підійшов Владислав. Я його не помітила, думала, що всі запрошені вже пішли. «Ви трималися гідно», – сказав він спокійно. Я підняла голову. Він дивився серйозно, без поблажливості, яку я звикла бачити в очах дорослих, коли вони говорили мені щось підбадьорливе. «Дякую», – сказала я. «Це не випадковість, правда? Те, що сталося з вином». Я зітхнула. «Ні, напевно». Щоб вони не могли тебе ігнорувати. У тебе є талант, але талант без наполегливості – це нічого. Ми попрощалися, я йшла в платті з плямою і розмірковувала про те, що ця людина витратила 5 хвилин свого часу, але дала мені стільки сили та мотивації, які неможливо виміряти, і я була йому безмежно вдячна. Наступного тижня оголосили конкурс на посаду головного редактора студентської газети. Я подала заявку, хоча розуміла, що шансів мало, зазвичай такі позиції отримували старшокурсники. Дива не сталося, головним редактором обрали студента третього курсу. Але мені запропонували посаду редактора відділу. Я могла писати матеріали та самостійно обирати теми. Мій перший великий репортаж називався «Мости через прірву». Я брала інтерв'ю у студентів з різних регіонів, розповідала їхні історії, писала про те, як стипендія в $400 для одних – це кишенькові витрати на тиждень, а для інших – гроші на проживання протягом кварталу, про те, як відрізнити справжню дружбу від поблажливості, про мрії, які важливіші за будь-які гроші. Стаття вийшла в листопадовому номері університетської газети і за перший тиждень набрала більше переглядів онлайн, ніж будь-який матеріал за півроку. Віка з компанією відреагували передбачувано. «Бідні розуміють бідних», – говорила вона голосно, щоб я чула. «Хай порадіють». «Славу здобувають через жалість», – додав Макс. Класичний прийом. Але тепер їхні слова зачіпали мене менше, бо поруч із насмішками з'явилося щось інше. Студенти, яких я раніше не знала, віталися зі мною в коридорах. Викладачі схвально кивали, а головне, я відчувала, що займаюся тим, що мені справді подобається. 26 грудня на лекції з міжкультурної комунікації ректор наприкінці оголосив, що завтра, в останній день перед зимовими канікулами, у нас буде особливий гість.
Професор Ху Хуньян з Пекінського університету прочитає лекцію про сучасні тенденції в міжнародній журналістиці. Лекція відбуватиметься англійською. Рекомендую всім присутнім. Це унікальна можливість почути думку одного з провідних фахівців у сфері міжкультурної комунікації. Я записала ім'я професора в блокнот. Чомусь інтуїція підказувала, що ця лекція буде важливою. Я прийшла на лекцію професора Ху за півгодини до початку, хотіла зайняти місце ближче. Віка з компанією сіла посередині залу, демонстративно обговорюючи плани на канікули. Макс розповідав про поїздку до Швейцарії, Аліна – у Таїланд. Їхні голоси звучали голосніше, ніж зазвичай. Професор Ху виявився невисоким чоловіком у потертій костюмі. Говорив англійською з легким акцентом, але дуже чітко і виразно. Його лекція стосувалася того, як журналістика стає мостом між культурами, як важливо розуміти контекст, коли пишеш про іншу країну. Багато західних журналістів приїжджають до Китаю і бачать лише те, що очікують бачити. Вони не розуміють, що за зовнішніми формами ховається зовсім інша логіка, інша система цінностей. Я слухала, забувши про все. Це було саме те, про що я мріяла – можливість зрозуміти світ глибше, ніж дозволяють поверхневі репортажі. Через годину професор зробив паузу і подивився на аудиторію. А тепер я хотів би задати вам питання. Скажіть, що ви знаєте про те, як святкують Новий рік у Китаї? Студенти переглядалися, але ніхто не піднімав руки. Ніхто не знає. Професор посміхнувся. Це не дивно. Я підняла руку. Так, будь ласка. Я встала і спочатку сказала кілька фраз китайською. Аудиторія завмерла, не очікували почути китайську мову від студентки першого курсу. Новий рік у Китаї називається Чунце, свято весни. Він святкується не 1 січня, а за місячним календарем, зазвичай наприкінці січня або на початку лютого. Це найважливіше свято в китайській культурі. Люди обов'язково повертаються додому до родини, навіть якщо доводиться їхати через всю країну. Дарують червоні конверти з грошима, хунбао, дітям і незаміжнім дорослим. Червоний колір символізує удачу і відганяє злих духів. Святкують 15 днів до свята ліхтарів. Професор кивав з наростаючим інтересом. Продовжуйте, будь ласка. Є традиція ретельного прибирання дому перед святом. Це символічно очищає простір від невдач минулого року. А в новорічну ніч прийнято не лягати спати, щоб зустріти Новий рік, пильнуючи. Коли я сіла, в залі стояла мертва тиша. «Чудово», – сказав професор Ху. «Звідки у вас такі глибокі знання про китайську культуру?»
Читаю літературу, дивлюсь фільми, спілкуюся з носіями мови через інтернет. Вражає. І який ваш рівень володіння мовою? Середній, мабуть. Можу читати неадаптовані тексти, але розмовна практика поки слабка. Після лекції професор підійшов до мене. Пані Новикова, вірно? У мене є пропозиція. У Китаї зараз зима, але у нас немає канікул, навчальний рік йде за іншим календарем. Якщо ви згодні, я можу організувати для вас тритижневе стажування у нашому університеті. Це буде інтенсивна мовна практика плюс знайомство з китайською журналістикою. Я відчула, як серце забилося швидше.
А скільки це буде коштувати? Нічого. Це академічний обмін. Університет оплатить переліт і проживання. Вам потрібно лише оформити візу. Я згодна, сказала я, не вагаючись ні секунди. Чудово! Я зв'яжуся з вашим деканатом і організую всі формальності. Коли я вийшла з університету, голова кружилася. 3 тижні в Китаї. Справжній Китай, не віртуальне спілкування через інтернет. Це була можливість, про яку я навіть не сміла мріяти. 3 тижні в Пекіні змінили мене. Не зовнішньо, внутрішньо. Я занурилася в іншу культуру, говорила китайською щодня, писала репортажі для місцевої студентської газети. Професор Ху познайомив мене з колегами. Я побувала в редакціях китайських ЗМІ, побачила, як працюють журналісти у країні з 1,5 мільярдами жителів. Але головне, за ці 3 тижні я зрозуміла, ким хочу стати. Не просто журналістом, а спеціалістом з міжнародних відносин, людиною, яка може бути мостом між культурами. Коли літак приземлився в аеропорту Львова, я була вже іншою, спокійною, впевненою, з новими знаннями, новими контактами і новим розумінням власних можливостей. Перший день після повернення пройшов як зазвичай. А потім почалося шоу. Після третьої пари Віка з компанією оточила мене в коридорі. «О, а ось і наша відмінниця!» Віка говорила з перебільшеним ентузіазмом. «Як справи в рідному селі?» «Нормально», – відповіла я спокійно. Було ясно, що ніхто не знав, де я провела канікули. «Слухай, а у нас тут вечірка намічається в суботу», – включився Макс. «У Sky Tower на 55-му поверсі. Sky Lounge. Знаєш таке місце?» Я похитала головою. «Ресторан для пристойних людей», – продовжував він. «Вхід 15 тисяч, вид на все місто, гарна музика. Правда, для тебе, Настя, знижок немає». Вони засміялися, очікуючи моєї звичної реакції, розгубленості, спроби виправдатися.
Зрозуміло. Дякую за інформацію. Я розвернулася і пішла далі. За спиною послухалися здивовані голоси. Вони не очікували такої реакції. У суботу ввечері я наділа нову чорну сукню. Зі мною були Лера, Коля та Аня, студенти з небагатих родин, з якими ми подружилися за семестр, ті самі, хто писав мені підтримуючі коментарі під репортажем. «Ти впевнена, що хочеш туди йти?» – запитала Лера в таксі. «Впевнена», – відповіла я. Скайтауер височив над містом скляною шпилею. На 55-му поверсі дійсно був ресторан з панорамними вікнами. Ми піднялися ліфтом, і я відчула, як всередині все стискається від хвилювання. У ресторані грала музика. Я побачила Віку в золотистій сукні поруч з іншими однокурсниками. Коли вона побачила мене, її обличчя створилося від люті. «А можна музику тихіше?» – сказала вона голосно, що весь зал обернувся. «Охорона, не пускайте сюди сільських, вони не оплатили запрошення». До нас підійшов охоронець, високий чоловік у чорному костюмі. Поруч з ним з'явилася хостес, дівчина в елегантній сукні з планшетом у руках. «У чому проблема?» – запитав охоронець. «Ця дівчина намагається пройти без оплати». Віка показала на мене пальцем. Хостес подивилася на мене. «Ваше прізвище?» «Новікова». Вона переглянула щось на планшеті, і її обличчя змінилося. «Вибачте, пані Новікова, за непорозуміння», – сказала вона з повагою в голосі. «Вас і ваших гостей чекає ВІП-зал. На жаль, через ремонт основного входу у ВІП-зону потрібно пройти через загальний зал». Для такого дійства навіть запрошений джаз-бенд зробив паузу. Ми пішли через зал, всі дивилися на нас. На мене, Леру, Колю і Аню, які йшли за мною як почесний ескорт. «Це бомжиха що, нирку продала, щоб сюди зайти?» – крикнула Віка, не стримуючись більше. Адміністратор, чоловік у дорогому костюмі, негайно підійшов до охоронців. «Ви бачите дівчину, яка ображає наших ВІП-гостей?» – сказав він спокійно, але так, щоб чув усі зал. Я зупинилася біля входу в наш зал, обернулася, щоб подивитися, як двоє кремезних чоловіків тягнуть Віку до виходу, яка рветься потоком нецензурної лайки. Думаю, заради таких моментів і варто жити. Ми пройшли в окремий зал з панорамними вікнами, де нас чекав накритий стіл. «Настя, як це можливо?» Лера дивилася на мене широко розкритими очима.
Реально, де ти взяла гроші? Це ж коштує, мабуть, дуже дорого. Я сіла в крісло біля вікна і відчула, що можу розслабитися.
На зимових канікулах я була в Пекіні, почала я. Професор Ху запросив мене і показав мої роботи своїм колегам з Міністерства освіти. Потім мені подзвонили з великої державної компанії, яка займається міжнародними проектами. І що? Вони запропонували контракт. Спочатку велику стипендію для продовження навчання за програмою подвійного диплому. Це означає, що я буду навчатися одночасно в університеті нашого міста і в Пекіні. Половину часу тут, половину там. А після випуску гарантована робота в їхньому львівському офісі. Я подивилася на їхні обличчя, суміш захоплення та нерозуміння. Офіціант приніс нам напої. Коля присвиснув. А контракт вже підписано? Так, минулого тижня, ще в Пекіні. Перша виплата вже прийшла на карту. Саме тому я змогла купити і сукню, і заплатити за наш вхід сюди. За наш вхід? Лера здивувалася. Звичайно. Ви думаєте, я прийшла б сюди сама? Мені хотілося поділитися цим моментом з людьми, які підтримували мене, коли було важко. Я встала і підійшла до панорамного вікна. Внизу розкинулося нічне місто, мільйони вогнів, кожен з яких означав чиєсь життя, чиїсь мрії та розчарування. Знаєте, що найцікавіше? Сказала я, не обертаючись. Рік тому я мріяла просто закінчити університет і знайти роботу в якомусь регіональному виданні. Здавалося, це межа моїх можливостей, а тепер переді мною відкривається світ, про який я навіть не сміла думати. І все через те, що ти вивчила китайську? Не тільки через те, що я не здалася. Коли Віка і її компанія намагалася мене зламати, я могла замкнутися, перестати брати участь у студентському житті, просто тихо відсидіти 5 років і поїхати додому з дипломом. Але я вирішила боротися. Не з ними, з собою. Стати кращою, ніж була вчора. За вікном мерехтіли вогні міста, і я розуміла, що десь там, у загальному залі, Віка намагається пояснити охороні, що сталася помилка. Десь там Макс не може повірити, що провінційна дівчина опинилася у віп-зоні, а він ні. Але їхня думка більше не мала значення. Я виграла не вечірку і не право сидіти на 55-му поверсі. Я виграла майбутнє. Своє майбутнє, яке я побудувала власними руками, з наполегливості, знань і віри в себе. І це було лише початок.